Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях астрологиня Анна Вергелес, і ми сьогодні поговоримо про листопад місяць з точки зору астрології. Зразу хочу розпочати з того, що попередній прогноз, який ми робили на жовтень, він таки відбувся. І е, всі ключові дати, про які ми говорили, вони так і програлися. Е, давайте тепер поговоримо про те, що буде в листопаді.
Я, мабуть, також трошечки повернуся до жовтня, тому що ми ледве вийшли з коридору затемнень. Я всіх з цим вітаю. І, власне, ті процеси, які розпочалися і були ініційовані у коридорі затемнень, вони будуть розгортатися далі у листопаді. Ми побачимо, до чого, власне, все у нас іде. Я нагадаю буквально в двох словах, про що для України були затемнення жовтня. Вони були про дев'ятий і третій дім гороскопу нашої держави. А це міжнародні партнери, міжнародні стосунки, це взагалі підтримка, яка йде до нас із-за кордону, це підписання договорів, третій дім, і наші сусіди. Ми прекрасно розуміємо, про кого йде мова, про якого сусіда. Тому затемнення фактично створило нову тенденцію, яка зараз буде розгортатися. Це перегляд стосунків із нашими партнерами, це перегляд якихось договорів, які були раніше, а тепер вони будуть змінюватися. І це знову ж таки піднімається питання переговорів, якогось виходу у мирні перемовини, пошуку посередників, тому що ми не будемо це робити особисто, ми будемо залучати посередників до цього. І, власне, листопад місяць покаже нам складний процес. Це не буде легко і не факт навіть, що ми вже в листопаді дійдемо до якогось рішення тут. Я думаю, що це скоріше місяць боротьби. Боротьби і певного тиску на Україну, на нас, з боку, знову ж таки, світу і тих країн, яких ми вважаємо для себе партнерами. Тиск буде посилюватися, і я думаю, що нам будуть пропонувати ті варіанти, які ми не зможемо прийняти, знаєте так, з радістю і посмішкою, тому що ми будемо розуміти, що мова йде про серйозні компроміси і будуть вживатися певні такі, знаєте, обмеження. Тобто будуть знаходитися методи впливу на нас для того, щоб вже якось розпочинати ось цей вихід у підписання договорів про врегулювання взагалі воєнного конфлікту. Ну, це так, у декількох словах. Якщо говорити про періоди дати, давайте ми, напевно, почнемо з таких загальних моментів, які і нас всіх стосуються, так, а потім вже будемо більше говорити про Україну і про те, що буде відбуватися у нас, ну, в державі.
Так.
А, ну і хочеться про світ трошки сказати, тому що ми зараз, знаєте, дуже сильно е, відчуваємо на собі всі процеси, які відбуваються у світі. Знову ж таки, е, жовтень із жовтневими затемненнями просто настільки пошатнув е, ту рівновагу, яка була у світі, хоч і якась. І зараз ми бачимо, наскільки наростають усі ці глобальні тенденції і поляризація світу, яка вже у нас відбулася. І е, ті процеси, знову ж таки, я хочу на цьому наголосити, які почалися у жовтні, розвиток дій ми будемо бачити у найближчі півроку. Тому що затемнення вони запускають, каталізують зміни, і далі, е, це, але це завжди тільки початок, що потрібно розуміти. Тому ми вже у листопаді з вами, знаєте, так прокидаємося у новій реальності.
Угу.
У світі, де змінюється розстановка сил. Тому що я нагадаю, що ми переходимо в епоху Водолія, і цей перехід дуже складний. І цей перехід е, обумовлює перегляд того е, світу, до якого ми звикли, який був створений після Другої світової війни.
Угу.
Тобто всі, е, скажімо, держави і головні ігроки, які були у нас в світі. Ми знали, що тут сильні, тут слабкі, тут є влада, тут у нас закони, тут у нас міжнародні організації, які регулюють там певні світові процеси, забезпечують мир. Тобто після Другої світової війни в нас якась система була вироблена у всьому світі. І тепер до двадцять п'ятого року, до того моменту, поки Плутон остаточно не перейде в Водолій, тому що ця планета дуже повільна, і вона так трошки, знаєте, вагається, так, вона дуже повільно рухається.
Коливається.
І ось ці роки такої невизначеності, це роки, коли ще нова форма світу, новий розподіл сил ще не вибудувався, а старий вже поставлений під сумнів.
Скільки Плутон взагалі в такому стані років? Ексклюзивний прогноз для всіх, хто дивиться це відео. Якщо ви хочете завершити вашу трансформацію, розпочати жити новим, сильним, вільним, сміливим життям, заробляти гроші, впевнено стояти на своїх двох і йти вперед переможцем по цьому життю, то ви маєте відвідати ретрит разом з Дариною Фрейн, де в Карпатах. сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте листопада. Запам'ятайте цю дату, запам'ятайте це місце Більш детально в описі до цього відео можете побачити інформацію. Ретрит з Дариною Фрейн допоможе правильно трансформуватися, завершити етап переходу і вийти на новий рівень.
Ну, у нас вперше він зайшов у Водолій у двадцять другому, здається, році. От двадцять другий, двадцять третій і в кінці двадцять четвертого він остаточно у листопаді двадцять четвертого він остаточно переходить у Водолій. Ну, будемо говорити, що це двадцять п'ятий рік, тому що це все ж таки дуже глобальні, дуже великі процеси, і зміни відбуваються поступово, і зміни відбуваються дуже тяжко. І перехід Плутону у Водолій – це руйнування авторитарних систем. А це руйнування е, систем управління, які побудовані на диктатурі. І ми бачимо, як зараз поляризувався світ. У нас є так звана вісь, вже це, це вже такий, знаєте, термін, навіть який не тільки у нас використовується, а і у світі. Так? У нас є вісь умовно демократичних держав і вісь тоталітарних держав, включно з Росією, з Китаєм, з Іраном. Так? І ось ця поляризація остаточна і дуже яскрава, вона відбулася саме у жовтні, коли затемнення було у Терезах, а Терези – це про рівновагу і партнерство. І я говорила, пам'ятаєте, ми з вами, коли робили прогноз, ми говорили про те, що а, жовтень дасть нам перегляд, і ось ці е, Терези, які були врівноважені хоч якось, вони абсолютно розхитуються.
Угу.
Зараз вже не зрозуміло, хто сильний, хто слабкий, на чиїй стороні буде перемога, хто буде контролювати світ. Нам стане це зрозуміліше тільки з двадцять п'ятого року. Тому, друзі, повертаємося до нас. Так, я просто хотіла дати таку більшу перспективу, щоб ми розуміли, що те, що відбувається в нашій державі, це лише частина дуже глобального і великого процесу, який зараз запущений, і ми не можемо насправді побачити зараз, як цей процес буде розгортатися до кінця.
Угу.
Тому що ми знаходимося в точці такої невизначеності. Це найскладніше, коли стара система вже не працює, а нова ще не з'явилася, не народилася. А якщо говорити про жовтень, у нас буде дуже, я перепрошую, про листопад, у нас буде дуже виражений знак Скорпіону і скорпіо, скорпіонії енергії, тому що і Сонце, і Меркурій, і Марс будуть знаходитися у цьому знаці, і у нас буде момент нового місяця, молодик, тринадцятого листопада буде у Скорпіоні знову ж таки молодий місяць, і там досить така, знаєте, активна войовнича атмосфера, не спокійні у нас і новий місяць, і повний місяць. І я завжди говорю про те, що це такі точки досить складні в плані безпеки. Але, друзі, хочеться якогось позитиву додати нам, так? І давайте скажемо про планету кохання, про Венеру. Це і вона ж планета грошей, реалізації наших бажань.
Вона ж планета грошей.
восьмого листопада Венера виходить із знаку Діви, де їй було дуже некомфортно, до Терезів, до знаку своєї обителі. Тому з восьмого листопада плануйте побачення, приємні сюрпризи для своїх коханих. Взагалі, з восьмого листопада до кінця місяця починається дуже непоганий період для одруження, для того, щоб зробити пропозицію, для того, щоб розпочинати нові стосунки. І ця сфера життя, вона дає нам у цьому місяці багато ресурсу. Нам же потрібен якийсь ресурс. Тому з восьмого ви можете починати такий активний, скажімо, романтичний період свого життя. І плюс це хороший період для інвестицій, для будь-яких операцій із грошима, для крупних великих покупок. Саме з восьмого і до кінця місяця будьте уважні до цієї сфери, тому що це одна з небагатьох сфер, яка нам буде давати ресурс і відчуття щастя. І це, звичайно, важливо. З одинадцятого по чотирнадцяте жовтня, якщо ми беремо початок місяця, це такий напружений період, коли Марс буде робити опозицію до Урану, а Сонце буде в конфлікті з Ураном, і плюс у нас досить такий напружений новий місяць, коли Сонце, місяць і Марс, знову ж таки, в войовничому знаку Скорпіона будуть стояти в опозиції до планети Уран. Про що це нам говорить? Це говорить про те, що це не тільки про Україну, це взагалі ситуація у світі. Можуть відбуватися такі дуже активні наростання розв'язки воєнних процесів, тобто дуже швидко можуть відбуватися події. Це період небезпечний для авіаперельотів. Якщо ви можете не літати у ці дати з одинадцятого по чотирнадцяте листопада, намагайтеся уникати. І це період, коли потрібно дуже уважно бути за кермом, не поспішати і не нервувати, тому що така атмосфера може бути досить напружена, і люди поспішають, як правило, у цей час, поспішають і створюють аварійні ситуації. Взагалі період аварійний. Аварійний, і він аварійний в плані якихось техногенних моментів. Тому Ми, але з іншого боку, це момент, коли ми можемо дуже швидко приймати рішення і ініціювати зміни, на які раніше ми не могли е, наважитися. Якщо говорити про Україну, то для нас досить напруженим виглядає шосте-сьоме листопада, це саме воєнні дії і зіткнення. До речі, в карті Росії ця дата також виділена, я робила прогноз по Росії, і тому можу так припустити, що шосте-сьоме листопада – це дуже активні воєнні зіткнення. Тобто саме мова йде не про цивільне населення, а саме про фронти наші. І для Росії місячне затемнення дуже складне двадцять восьмого листопада, і там ідуть акценти зовсім інші, але тим не менше Плутон у нас стоїть в одних і тих самих градусах і буде активний ще Марс. Тому шосте-сьоме дуже гаряча фаза протистояння. А далі дванадцяте одинадцяте, дванадцяте п'ятнадцяте листопада, тут уже у нас питання, які стосуються цивільного населення, тобто є показники, які дають ризик для цивільних, для якихось об'єктів інфраструктурних, для місць, де збираються люди. Тому, і знову ж таки, це молодик, ось цей період, так? Тому будьте, будь ласка, обережні, не ігноруйте сигнали тривоги, це дуже важливо. А із хороших новин, знову ж таки, для України. Хочеться щось позитивне бачити нам у листопаді з дев'ятого по двадцять третє є хороші показники для отримання фінансової допомоги. Я думаю, що ми отримаємо ті кошти, ту допомогу, яку нам обіцяли. Є показники підтримки певних інвестицій, і це для нас дуже-дуже добре. А далі, ще хочу сказати окремо про такий аспект, який називається опозиція Нептуна до Марсу в нашому гороскопі. І Марс – це воєнні, це наша армія, а Нептун – це планета, яка наводить такого, знаєте, туману, якоїсь не дуже зрозумілої ситуації.
Угу.
Тому ми можемо з вами говорити про те, що а, у листопаді фактично весь місяць нам не буде зрозуміло, що відбувається на фронтах. Тобто ми будемо бачити, що йдуть бої, що а, відбуваються зміни, але е, повної картини і розуміння там перспективи, якихось планів ми не будемо мати. І це добре, друзі, тому що з такими показниками краще е, все тримати у певному секреті.
І у нас є показники, які дають з одного боку ризик якихось таємних диверсійних операцій проти нас, саме проти армії.
Угу.
І особливо це стосується тих регіонів і тих місць, де базуються наші воєнні, які знаходяться на берегах водойм. Тобто це річка Дніпро, це береги моря нашого, це взагалі наші морські кордони. І з іншого боку, ми у цей місяць можемо також створити дуже небезпечні і неприємні ситуації для ворога саме диверсійними таємними операціями. І пік – це сьоме-дев'яте листопада. У цей момент можуть бути дуже успішні наші операції, які не будуть світитися, можливо, навіть у засобах масової інформації. І знову ж таки я хочу сказати, що, можливо, ми не будемо розуміти, куди і як ми рухаємося, і яка динаміка на фронтах, але це для нас краще, тому що у цьому місяці, правда, необхідно тримати важливу інформацію засекреченою і не світити її. Ну і ще одна важлива тенденція, про яку хочеться сказати, це опозиція Сатурну до Сонця в карті України. А Сонце в гороскопі держави – це голова держави, це керівництво і найвищі ланки влади. А Сатурн – планета, яка зупиняє, створює перешкоди, обмеження, і Сатурн асоціюється з виконавчою владою. Тому ми можемо говорити про те, що фактично весь місяць з акцентом на кінець місяця, це період десь приблизно двадцять третє — двадцять сьоме листопада, це такий кризовий момент для нашої влади. Я можу передбачити певні складнощі і, знову ж таки, певні виконавчі процеси, перевірки, якісь моменти обмежень і навіть звільнень, які будуть відбуватися цього місяця, особливо акцент у нас іде на кінець місяця. І якщо говорити про, знову ж таки, голову нашої держави, про президента, кінець місяця може бути складним, може давати якісь складні рішення, а можуть бути певні протистояння серйозні у верхівках влади. І Це місяць, який від нас буде потребувати трансформації, тобто буде трансформуватися імідж України, будуть прийматися непрості і, можливо, навіть непопулярні рішення, які стосуються саме іміджу нашої держави у світі. Ну, ось такий прогноз. Ще раз хочу сказати, що акценти місяця йдуть на найтакі найактивніші події у воєнному, у політичному нашому житті. Вони будуть відбуватися з одинадцятого по п'ятнадцяте, тобто період нового місяця, і повний місяць, кінець листопада, двадцять четверте — двадцять сьоме листопада.
Дійсно, напружений буде місяць. Чи говориться про те, що в світі зараз будуть планувати, як будуть розподіляти кошти не лише на наступний рік, з урахуванням того, що в Україні є війна, що в Ізраїлі є війна, а й на наступні роки?
Я думаю, що це вже відбувається, і а, перші повідомлення про це ми отримаємо якраз в листопаді. А ми коли дивилися соляр по Україні, пам'ятаєте, ми говорили про те, що двадцять четвертий, кінець двадцять третього, двадцять четвертий рік для України – це момент перегляду взагалі стосунків із нашими партнерами. І деякі партнери, які, здавалося, для нас от це просто така безумовна підтримка, любов, фінанси і все, що ми хочемо, може виявитися, що насправді нам потрібно відмовитися від певних очікувань. І, можливо, для нас це і не так погано, друзі, тому що нам потрібно ставати більш самостійними і більше розраховувати на себе, тому що ми можемо дуже легко таким чином стати такою, знаєте, паразитуючою державою, яка сидить на дотаціях і абсолютно залежить від руки даючої.
Угу. На дотаціях.
Да? Тому так, нас обмежать, нам не будуть так допомагати, як допомагали раніше. Знову ж таки, буде криза іміджу України взагалі у світі. Ми побачимо це в кінці листопада вже. Тобто нас перестануть сприймати, отак, знаєте, з відкритими обіймами, з абсолютним там прийняттям і любов'ю, і це нормально. Тому що це момент, коли ми дорослішаємо, коли ми обираємо свій шлях. І, звичайно, нам потрібна допомога, нам потрібні союзники, тому що ми не справимося одні. Але вже прийшов момент, коли нам потрібно більше розраховувати на себе, починати розвивати там свої е, якісь воєнні активи і можливості, промисловість, і думати про те, як нам самим жити. Тому так, е, нас трошечки, знаєте, обмежать у фінансах, у допомозі. І про це вже йдуть перемовини з жовтня місяця, знову ж таки. Будемо дивитися, як ми пройдемо ці випробування. Я впевнена, що ми пройдемо.
Дякую дуже, шановні наші глядачі. Ставте вподобайку майстрині Анні Вергелес. Дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли. Я навіть не перебивала, що є дуже великою рідкістю, тому що мені було надзвичайно цікаво, надзвичайно важливо. Віримо в нашу перемогу, набираємося сил і незламно долаємо всі перешкоди на нашому шляху разом. Шановні глядачі, якщо вам цікаво знати більше про астрологію, як правильно використовувати взагалі натальну карту, як розраховувати своє майбутнє, до чого треба готуватися в майбутньому, як обійти важкі сторони, звертайтеся напряму до майстрині Анни Вергелес. В описі до цього відео вже є всі посилання. А ми з вами прощаємося, до нових зустрічей.
Дякую, на все добре, друзі.